Чи знаєш ти, що під час прослуховування швидкої музики мозок автоматично підхоплює ритм і починає генерувати такі ж коливання? Це завжди супроводжується збільшенням активності. А ще музика полегшує виконання фізичних вправ, підвищує продуктивність, зменшує відчуття втоми. Переглядай відео, щоб дізнатися, які пісні співали наші предки, виконуючи разом важку фізичну роботу, і чи справді працювати було легше. Літо в Україні завершується збиранням урожаю. Пору збирання хлібних рослин умовно поділяли на три етапи – зажинки, жнива й обжинки. Із кожним періодом були пов'язані певні обряди та звичаї. Зажинки. Коли жито, ячмінь і пшениця дозрівали, то господиня йшла в поле зажинати ниву. Вона жала серпом перший сніп, несла його додому і ставила в стодолі. Соломою з першого снопа годували корів, щоб ті не хворіли. Зверни увагу на значення слів. Жати – зрізати біля кореня стебла хлібних рослин. Серп – знаряддя, що має вигляд вигнутого дугою ножа з короткою ручкою. Сніп – зв'язаний оберемок зрізаних стебел із колосками. Стодола – будівля для зберігання снопів і сіна. У липні починалися жнива. Люди виходили на ниву із серпами, працюючи, усі співали. Наприкінці женці залишали трохи недожатих стебел і робили з них спасову бороду, зв'язуючи колосся в пучок червоною ниткою. Женці – ті, хто зрізає стебла хлібних рослин. Послухай жнивну пісню. Там у полі криниченька, навколо пшениченька, там женчики жали, золоті серпи мали, срібні юрочки, що в'язали снопочки. Добрії були женці, дівчата й молодиці, дівчата косаті, а хлопці вусаті, молодиці білолиці. Юрок – загострена паличка, за допомогою якої в'яжуть снопи. Зверни увагу на опис знарядь праці. Золоті серпи, срібні юрочки. Отакої, невже їх було виготовлено з дорогоцінних металів? Насправді це були звичайні металеві серпи та юрки, які виблискували на сонці у вправних руках хліборобів. Жнивні пісні не тільки відображають процес збирання хлібних рослин, а й служать ритмічним супроводом жниварської праці. Так, семискладовий вірш повністю передає ритм рухів женців. Перші 5 складів припадають на те, як людина переступає з місця на місце та відбирає пасмо стебел. А два останні виконуються на видих, коли треба докласти зусилля, щоб вижати відібрані стебла. Послухай. Добрі ми женці були, пшеницю ми вижали, вижали, позбирали, вижали, пограбали, в снопоньки пов'язали.
Після жнив розпочиналися обжинки, справжнє свято. Поля густо вкриті копами, високі навантажені гарби ритмічно поскрипували, везли врожай із ниви додому. Женці ходили по полю, збирали колоски та плели один спільний вінок, який надівали на голову найкращій жниці. Ця дівчина в парі з хлопцем несла останній уквітчений сніп до хати. Усі інші гуртом ішли за ними, співаючи пісень. Господар зустрічав женців із хлібом сіллю, запрошував до хати й частував обідом. Вінок і сніп дарували хазяїнові. Копа – стіжок із 60 снопів хліба, складених колоссям усередину й прикритих одним снопом зверху. Гарба – високий віз. Що потім робили з вінком та снопом? Вінок і сніп залишали в полі в подарунок ниві, вінок вішали на стіні, де він зберігався до осені, щоб із його зерна розпочати сівбу озимини, а зі снопа робили різдвяного дідуха. Дівчина виходила заміж у цьому вінку, а сніп згодовували худобі. Ниві справді віддячували, але в подарунок залишали маленький калачик, спечений із борошна нового врожаю. Правильна відповідь: вінок вішали на стіні, де він зберігався до осені, щоб із його зерна розпочати сівбу озимини, а зі снопа робили різдвяного дідуха. Озимина – хлібні рослини, які сіють восени і збирають наступного року. Послухай обжинкову пісню, яка супроводжувала згаданий обряд несення вінка господареві. Маяло житечко, маяло, як у полі стояло, а тепер не буде маяти, а буде в стодолі лежати. До межі, женчики, до межі, бо мої пиріжечки у діжі. До краю, женчики, до краю, то я вам пиріжечка по краю. Котився віночок по полю, просився у женчиків додому. Возьміте мене, женчики, з собою та занесіть мене до господаря в стодолу, бо я вже в чистім полі набувся, буйного вітречку начувся, од ясного сонечка нагрівся, а дрібного дощику напився. Нехай же я в стодолі одпочину, поки вивезуть знову на ниву. Маяти – колихатися від вітру. Діжа – дерев'яна циліндрична посудина. Покраяти – порізати щось на багато частин. Зверни увагу на персоніфікований образ вінка. Його наділено поведінкою і рисами людського характеру. Вінок просився додому, адже вітру начувся, дощику напився і хоче відпочити. Отже, зажинки, жнива й обжинки супроводжували відповідні пісні. Зажинкові, жнивні, обжинкові. Спільна назва таких календарно-обрядових пісень – жниварські. Важка праця хлібороба винагороджується щедрим урожаєм, тому настрій цих творів радісний, бадьорий, енергійний, жвавий. Основними мотивами жниварських пісень є пророкування доброго врожаю, удячність природі за її дари, прохання до ниви бути щедрою, благословення на хліборобську працю, величання багатого врожаю та процесу його збирання, прославляння праці хлібороба.
У жниварських піснях використовують пестливі слова, щоб передати ніжне й приязне ставлення до хліба: пшениченька, снопочки, житечко, пиріжечки, віночок. Доброзичливість до природних сил, які сприяють щедрому врожаю: вітречку, сонечка, дощику. Особливу пошану до женців та їхнього побуту: криниченька, женчики, юрочки. Епітети надають жниварським пісням емоційності, наприклад, золоті серпи, срібні юрочки, у чистім полі, буйного вітречку, ясного сонечка, дрібного дощику. А ще епітети передають тогочасну моду, ось як описано еталон зовнішності. Дівчата косаті, а хлопці вусаті, молодиці білолиці. Повтори посилюють ритмічність творів, відтворюючи темп рухів женців. Маяло, житечко, маяло, до межі, женчики, до межі, до краю, женчики, до краю. Тепер ти знаєш, що жниварські пісні допомагали працювати разом і справді полегшували роботу, а ще робили її веселішою. Запам'ятай, пору збирання хлібних рослин умовно поділяли на три етапи – зажинки, жнива й обжинки. Їх супроводжували відповідні календарно-обрядові пісні, спільна назва яких – жниварські. Настрій цих творів радісний, бадьорий. Основними мотивами жниварських пісень є вдячність природі за її дари, прохання до ниви бути щедрою, величання багатого врожаю. Жнивна пісня «Там у полі криниченька» прославляє працю хліборобів. Обжинкова пісня «Маяло, житечко, маяло» змальовує обряд несення вінка господареві. Особливостями жниварських пісень є ритмічність, яскравість і поетичність. У них використовують персоніфікований образ вінка, пестливі слова, епітети, повтори. Наприклад, там женчики жали, золоті серпи мали, срібні юрочки, що в'язали снопочки. Став щедру вподобайку, стеж за нашим каналом, матимеш урожай знань. Учімо українську разом.